Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами згадаємо правила пожежної безпеки. Чи для пустощів, чи для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Телевізор, плитку, праску умикати нам не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Листя спалюють малята близько дуже біля хати, а від того треба знати, хата може запалати. Промовля лісник сердито, вогнищ в лісі не палити, від багаття ліс згорить, де звірята будуть жить? Якщо будеш ти в поході, завжди другом будь природі, від пожежі бережися, не розводь багаття в лісі. Як запалиш сірники, недалеко від біди, від вогню ти не ховайся, а тікай і клич людей, 101 ти викликай і адресу свою дай. Служба ця вам допоможе, злу пожежу загасить, забувать цього не гоже, це вас може захистить. Вони знають, що і як робити, щоб пожежу загасити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні, знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.